Путін дуже добре розмовляє англійською мовою. Набагато краще, ніж Володимир Зеленський. Якщо, наприклад, існує перекладач, то, скажімо, якщо розмовляли 2 години, то так сказати, ділити напополам, і розмова була година, бо треба перекладачу перекласти. Але якщо людина добре володіє англійською мовою, то вони розмовляють, якщо 2 години, то це 2 години, порозуміти, а не з перекладачем. Все обговорили. І ви бачили відеоряд, відеокадри, що коли приземлився Зеленський, його не зустрів жоден клерк з Білого дому, з адміністрації Трампа. Ви розумієте, жоден не зустрів. Ну, те, що говорили для журналістів і так далі, потім те, що ви читали в американській пресі, яка була розмова один на один, да, що чуть ли, так сказати, не сварилися, не матюкалися, крики і так далі. Все. Потім Трамп щось там спросовував, що він не вимагав віддати Донбас, розумієте, і так далі, а зупинитися от на лінії розміру. Але якщо візьмемо те, що офіційно